Їхали сьогодні.
Е, на метро, пробки, пробки. Ви ж бачите, яка погода? Люди всі на метро їздять, от і я разом з людьми. Треба бути ближче до людей.
Ну, а. А коли не буде пробок, на якому автомобілі будете їхати?
Е, на бюджетному, на своєму власному. Я п'ять років був депутатом Верховної Ради, я ніколи жодного разу не скористався державним транспортом. Ніколи. Я зараз реєструю законопроект про ліквідацію всіх пільг депутатів. У першу чергу автотранспорт, проживання в готелях, безплатне житло, безплатні парковки і все інше.
А костюм сьогодні найдорожчий свій одягли чи ні?
Ну, можливо. Е, Я ж не питав, в яких трусах ви ходите чи в якому костюмі, так чи ні?
Автомобілем чи метро приїхав?
Я приехал автомобилем.
А який у вас автомобіль? Якщо не секрет.
Большой, потому что маленький я не помещаюсь.
Який автомобіль?
Прогрес? Га?
А у вас який автомобіль?
У мене нема машини.
А як ви пересуваєтесь?
Пішки, пішки прийшли. Пішки до з готелю Києва.
А не змерзли так в піджачку без куртки?
Походив до друзів. А чого без Я, я з гір.